Доброго ранку, малюки! Привітайтесь залюбки. Зима всюду походжає, снігом все вкриває. Діти, а яка зараз пора року? Так, зима. На вулиці холодно, морозно, всі тепло одягнені. А що лежить на землі? Сніг. А ще де він лежить? На деревах, будинках. Малята, погляньте, яка чарівна гостя до нас завітала. Хто це? Та це красуня Сніжинка. І завітала вона не сама, а зі своїми подружками. Подивіться, які вони гарні, легкі. Сніжинки весело кружляють та дерева прикрашають. Малята, а давайте і ми з вами перетворимось на сніжинок і закружляємо. Погляньте, скільки снігу намело, поки ми з вами кружляли. А якого кольору сніг? Білого. А сніг теплий чи холодний? Холодний. Якщо ми візьмемо трішки снігу в долоньку, як ви гадаєте, що з ним буде? Так, він розтане. А чому він розтане? Правильно, бо долонька тепла. Сніг в нас білий, холодний і тане у долоньках. Малята, а давайте ми з вами вивчимо уривок з вірша «Перший сніг» за допомогою мнемотаблиці. Ось сніжинки, морозинки, зіроньки і намистинки. Стеляться до ніг сніг пухнатий, наче вата, аж по ньому жаль ступати. Білий чистий сніг. А давайте ще раз повторимо наш вірш. Ось сніжинки, морозинки, зіроньки й намистинки стеляться до ніг. Сніг пухнастий, наче вата, аж по ньому жаль ступати. Білий, чистий сніг. Малята, а тепер спробуйте разом з батьками повторити вірш.